Процвітає Україна, і слава, і воля.
Процвітає Україна і слава, і воля. Замість слів «Ще не вмерла Україна і слава, і воля» в існуючому українському державному гімні на слова Павла Чубинського пропонують замінити діти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Новостворена композиція, яку сьогодні ми називаємо державним гімном, так і називалась «Ще не вмерла Україна». В такій редакції 2003 року Верховна Рада його і затвердила. Та вже зростає покоління, яке не погоджується з риторикою і посилом слів пісенного постулату України.
Процвітає Україна, і слава, і воля, і вже дітям України усміхнулась доля.
Від дітей України дорослим з нагоди річниці затвердження Державного гімну України на світ з'явився дещо виправлений текст українського гімну.
Чорне море нам сміється, і Дніпро радіє.
Ідейний натхненник коригування слів та виконання його дитячим хором у новій редакції Дмитро Маштаков.
На наш взгляд, позитивный гимн, который со временем может стать гимном, ну, настоящей Украины.
Сьогодні у студії КНК Медіа гість Маштаков Дмитро Євгенович, почесний енергетик України, колишній керівник одного з підрозділів Запорізької атомної електростанції. Дмитро Євгенович пропонує змінити гімн. Він вважає, що це поліпшить економічну, політичну ситуацію в Україні та зупинить війну.
Кожна держава має свої державні символи: герб, гімн, прапор. Ну, якщо герб нам достався від київських князів, то прапор і гімн ми отримали, коли отримали незалежність. Що таке гімн, на мій погляд? Гімн – це якби головне звернення людей певних, живучих на певній території, до Всесвіту. Це якби молитва. І коли ми кажемо «процвітає Україна», ми звертаємося, щоб вона процвітала. Бо наші слова і думки, вони ж матеріальні. Що просимо, про що співаємо, та і отримуємо.
Більш як півроку ідею написання нових слів дитячого гімну України пан Дмитро обговорював на сторінках соцмереж, де отримав підтримку численних українців. Звертаючись до історії пострадянських часів, реформатор звернув увагу на те, що раніше прапор мав зворотній вигляд, а гімн тих часів розпочинався словами «Живи, Україно, прекрасна і сильна». Це надихнуло Дмитра Євгеновича на написання нових слів вже існуючого гімну.
Процвітає Україна, і слава, і воля теж процвітають. Головне слово – Україна. 24 роки в Україні не було гімну про Україну.
Але вже рік наші діти співають і прославляють процвітаючу Україну.
Як запевняє Дмитро Євгенович, багато хто з нинішніх діючих політиків підтримали ініціативу, і навіть Православна церква дала на це своє благословіння.
Я звертався до депутатів Верховної Ради з тим, щоб підтримали. Оксана Сироїд підтримала, наш депутат по нашому 95-му округу Козак Гаврилюк теж підтримав. Ляшко сказав, підтримав, теж йому подобається ця ідея. От, але ніхто ж законопроект не вніс, він так і залишився як от ідея. Я звернувся до наших православних отців, святійший Філарет і владика Макарій, Автокефальна православна церква, теж підтримали цю пропозицію і благословили. На мій погляд, він має бути прийнятий. І після цього, так сказати, ну, я так думаю, що все поміняється.
Максимально підібрані слова до існуючого гімну мали би, на думку пана Дмитра, не дати слухачу відчути зміну у сприйнятті нового тексту. Тому використовувалися звичні обертони у новому тексті гімну дітей України.
Це зробити так, що він був максимально схожий на існуючий гімн, але мав зовсім інший смисл. Тому що тут головне, ключове слово «процвітає Україна», а разом з нею процвітають слава і воля теж процвітають. І вороженьки наші згинуть не колись, а вони згинуть, як тільки прийшли до нас на нашу рідну землю зі зброєю. Згуртувалася нова нація. І Дніпро радіє, і Чорне море. Ну, це ж зовсім позитивний гімн.
Так само не полишає Дмитра Маштакова ідея перевернути кольорами український прапор, мовляючи, що державі з виходом на Чорне море личить підкреслити свій статус блакитним кольором. В такій варіації жовтий колір означатиме сонце, яке світить, зрозуміло, з верхньої частини.
Перше, ми змінимо гімн, а друге, так сказати, ми перевернемо прапор. Тобто зробимо жовто-блакитним знову. І тоді буде перемога, і це буде якраз третя составляюча, три составляючі нашого тризуба, який є нашим державним гербом. Розумієте, тут яка річ? На мій погляд, ну, спочатку ж він, Грушевський, він був жовто-блакитний. Ми ж кажемо жовто-блакитний, зверху вниз, жовто-блакитний, так жовтий, так зверху. Порівняння з пшеничним полем, яке існує, ну, на мій погляд, воно не зовсім коректне. Чому? Тому що поле жовте місяць на рік.
І кожен рік її косять. І так населення України за 25 років скоротилося майже на чверть. Це не є добре. А сонце – це символ, це мирне сонце над Україною сходить завжди.
А от питання, чи не є це замахом на державний переворот, майже розсмішило нашого співрозмовника.
<laughs> Ні, ну який же це переворот? Це нормальний переворот, так сказати, з голови на ноги. Тому що, ну як це можна, 25 років ми ну, маємо, що маємо, як ото казали наші класики. Друзі, досить нудьгувати. Прийшов час перемагати і процвітати.
Процвітає Україна, і слава, і воля. Вже нам, браття українці, усміхнулась доля.
Дмитро Євгенович впевнений, що якісь потойбічні сили заважають нашій державі розвинутись, оскільки аж занадто багато часу, як для такого працьовитого народу, перебувати в злиднях, та ще й, як показують останні 3 роки, і в стані війни.
Вже 25 років якийсь происходить безлад, якому треба знайти якесь ну, розуміння, чому це так. І, на мій погляд, це щось з тої серії, що Україні трошки пороблено.